Детокс, частина друга. Власне, здоров'я нашої печінки, що нам необхідно робити для того, щоб щоденно себе підтримувати для здоров'я нашої шкіри, здоров'я на довгі роки. З вами я, Марія Федчук, лікар-дерматолог, спеціаліст превентивної та антивікової медицини. І в минулому відео ми з вами говорили про здоров'я кишечнику і детокс за допомогою кишечнику. Будь ласка, обов'язково його передивіться для того, щоб ви знали точно, що кожен день ви робите все можливе для здоров'я вашого організму. І сьогодні ми говоримо з вами про здоров'я печінки, але, звичайно, про це можна говорити дуже довго. Мені дуже хотілося б, щоб це була стисла, корисна для вас інформація. І вам важливо розуміти, що кожен токсин, який потрапляє в наш організм, він, власне, в печінці перетворюється із жиророзчинного у водорозчинний. І саме в цей момент, коли відбувається перша фаза детоксикації в печінці, тобто перша фаза, вона відбувається за допомогою ферментів системи цитохром P450. Не буду дуже складно говорити, але саме вона, ця система, запускається тоді, коли ми хочемо, печінка, організм наш хоче перевести елементи жиророзчинні максимально в менш шкідливу форму. І із цього процесу нам важливо розуміти, що максимальну допомогу будуть мати хрестоцвітні овочі. Тобто це капуста, брюссельська, цвітна капуста, просто капуста, молода капуста, брокколі, просто супер варіант. Да? Допомогою в цьому буде залізо. Залізо максимально найкращий формат засвоєння заліза – це є червоне м'ясо. І нам важливо пам'ятати, що амінокислоти, які містяться в м'ясі, вони є найкращими для підтримання першої фази детоксикації в печінці. Дуже серйозною допомогою в першій фазі детоксикації печінки буде NAD, тобто це нікотинамід аденін динуклеотид, NADH, для того, щоб далі допомагати всім процесам в печінці. Дивіться, що відбувається. Наприклад, Перша фаза може активуватися різними токсинами, включаючи і алкоголь, і включаючи, наприклад, каву. Комусь кава абсолютно окей, і 5, і 6 чашок на день. І це генетичний, наприклад, паспорт. Да, харчування можемо подивитися на наші гени і, власне, знати, чи підходить нам кава чи ні. Для тих, кому вона підходить, кому з нею дуже добре, ми пам'ятаємо, що кава, натуральна кава, допомагає стимулювати першу фазу детоксикації печінки. Чому нам це важливо? Тому що на етапі виведення токсинів з організму, уявляєте, саме кава може нам в цьому допомагати. Але, звичайно, коли ми говоримо про натуральну каву із усіма поліфенолами, з усіма корисними ефірними маслами, які є всередині, да, і кава, власне, кофеїн так само, да, в цьому допомагає. Фаза друга відбувається за рахунок приєднання процесів або глюкурування, тобто це такі процеси, да, які дуже важливо розуміти, що відбувається. Да? Тобто це процеси глюкурування, а так само процеси приєднання гліцинової амінокислоти. І такі речі, як, наприклад, глутатіон, нам максимально необхідні для того, щоб активувати другу фазу. Чому наразі дуже багато популярності зараз займає, ну, це давно вже якби в світі існує, да, і внутрішньовенною терапією я займаюся вже більше, <laughs> я власне в своїй дисципліні більше 17 років, і початок цього я не можу навіть сказати, що я займаюся хоч на один день менше внутрішньовенною терапією, ніж всі 17 років. Тому що починати лікувати будь-які порушення шкіри ми будемо саме із відновлення функції печінки. І я дуже добре пам'ятаю, коли процеси гіперпігментації на шкіри, да, або, звичайно, будь-які порушення по стану шкіри починали саме з відновлення функції печінки. І нам важливо розуміти, що в другій фазі максимальною допомогою буде холін, тобто все, що відновлює мембрану саме печінкової клітини, тобто гепатоциту. Саме тому холін дуже корисний буде в Наприклад, там препарат Есенціалі, да? Він буде дуже корисний у відновленні кожної клітинки печінки. Ми маємо пам'ятати, що з цією другою фазою із звичайною допомогою буде прості амінокислоти із того самого м'яса. Тобто ми пам'ятаємо, що достатня кількість амінокислот в організмі – це не тільки допомога в якості шкіри, але і в першу чергу необхідна підтримка задля того, щоб наша печінка нормально функціонувала. І, наприклад, все, що містить в собі сіру, тобто сіровмісні сполуки, якраз нам дуже необхідні для того, щоб в другій фазі із жиророзчинних ми могли створити водорозчинні продукти і далі вивести із організму із сечею. Тому глутатіон С-трансфераза – це ключовий фермент для того, щоб допомагати печінці у другій фазі. І глутатіон, нам важливо розуміти, що при внутрішньовенній підтримці глутатіон абсолютно спокійно йде в печінку і допомагає. Якщо ми, наприклад, глутатіон вживаємо просто в капсулах, він у шлунку розщепиться рівно на 3 амінокислоти, і ні в якому разі, ну, можливо, якщо будуть інші процеси в організмі допомагати, можливо, щось можна буде відновити, да, до глутатіону. Але глутатіон, який в капсулах, не буде в організмі як глутатіон. Тому глутатіон для підтримки своєї печінки, він, власне, найкращі форми – це внутрішньовенна або ліпосомальна форма глутатіона. Тобто це всякі гелі або пасти, які вживаються, да, і вживаємо, тримаємо під язичком. І тоді, таким чином, кожен день ми можемо допомагати своїй печінці виводити токсини. Яке дозування? Ну, це від 400 мг на добу. Тобто, якщо, наприклад, не дай Бог, ви там дуже круто десь потусили, і у вас трошки зашкал передозування по алкоголю, то, звичайно, глутатіон вам в цьому дуже допоможе. І ви можете вдома собі вирішувати питання без додаткової допомоги, наприклад, в клініках антивікової медицини, да, або в терапевтичних клініках, де зможуть вам допомогти з цією терапією. Якщо ми говоримо з вами про клініки, то пам'ятайте, що, дорогі мої, глутатіон дуже сильно потребує вітамін С для того, щоб бути активним і допомагати у другій фазі. Тому глутатіон з вітаміном С – це така свята парочка. От, але, звичайно, нюанси по розведенню і так далі. Про це необхідно говорити окремо. Дорогі мої, тобто глутатіон вам буде допомагати в другій фазі. Що дуже важливо пам'ятати, що у другій фазі буде, наприклад, амінокислота гліцин. Амінокислота гліцин, яка, власне, і є амінокислотою, яка має ефект антистресу, підтримки і печінки, і підтримки нервової системи в плані балансування процесів збудження. Тобто гліцин допомагає нам на щоденній основі протягом 2-3 тижнів. І є дуже багато препаратів. Просто можна, да, вибрати амінокислоту гліцин, не обов'язково зараз говорити про якісь препарати, для того, щоб на щоденній основі для себе робити підтримку. Із амінокислот, які дуже корисні для печінки, це, наприклад, L-цистеїн або L-адеметіонін. Я вживаю просто кожного дня. Адеметіонін – це штука, яка є потужним активатором другої фази детоксикації печінки, одночасно із тим має потужний антидепресантний ефект. Тому наразі, да, в цей період, коли нам всім дуже важко адаптуватися в новій реальності, розуміти, що ми з вами продовжуємо боротися за свою незалежність, допомагати Україні так, як ми можемо, і одночасно з тим зберігати власне здоров'я. Тому, наприклад, в моєму раціоні S-адеметіонін 400 мг на добу, ну, просто постійно. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, в Україні є препарат Гептрал, він, власне, містить цей S-адеметіонін. Ви можете використовувати як такого плану препарат, да, або ви просто можете замовити в будь-яких онлайн-магазинах просто амінокислоту S-адеметіонін. Тобто це вам так само буде допомагати. Для другої фази максимально важливо розуміння, що це приєднання сіровмісних сполук буде мінімізувати шкідливість токсинів. Для того, щоб потім це все було виведено із організму, нам важливо дбати про здоров'я кишечника. Це вже третя фаза, але ми з вами про це говорили в минулому відео. Тобто, якщо говорити з вами про те, що коротко нам необхідно для здоров'я печінки кожного дня, перше, звичайно, це відпочивати, як все, і друге, <laughs> мінімізувати інтоксикацію. Тобто бережіть, будь ласка, свою печінку з точки зору алкоголю. Да? І третій момент, розуміти, що хрестоцвітні овочі у нас мають бути в раціоні, тобто це будь-яка капуста, краще, ну, брокколі, цвітна капуста, просто суперклас. Пам'ятаємо про м'ясо, про залізо, пам'ятаємо з вами про здорові амінокислоти С-адеметіонін, ми пам'ятаємо про глутатіон, про цистеїн, саме для того, щоб Перетворити все на абсолютно безпечні сполуки для нашого організму. Це все має відбуватися в дуже крутих умовах. Тоді це буде для вас максимально корисно, коли інсулін буде в наднизьких цифрах, тобто мінімізувати підйом інсуліну. Як це робити на постійній основі, ми з вами постійно говоримо, тому ще чекайте на нові відео. Пам'ятайте, будь ласка, що необхідно натиснути колокольчик. Буду дуже чекати вас в коментарях. Обіймаю.